До нас у прямий ефір завітав Василь Гринчак, це начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
Розкажу трохи глядачам про цей день. Отже, саме сьогодні момент календарного року, коли в північній і південній півкулях приблизно однакова тривалість дня і ночі. Сонце в ці дні перебуває в зеніті на екваторі, де його промені падають на поверхню землі під прямим кутом. І тому день дорівнює ночі та триває 12 годин на всій земній кулі, окрім полюсів. Від цього дня починається астрономічна весна. І щодо метеорологічної весни ми зараз поспілкуємося з вами, пане Василю. Отже, раніше наші пращури велике значення приділяли цьому дню. Давайте зараз поговоримо про те, як змінилася погода від часів наших пращурів і зараз. Що відбувалось тоді у день весняного рівнодення і що маємо нині?
Ну, хочу сказати, да, ви праві, прийшла астрономічна весна із 20 березня, календарна весна у нас 1 березня, а метеорологічна весна цього року прийшла дуже рано, на початку лютого. У нас взагалі зима була з 8 січня по 2 лютого. Не спостерігається такого сильного наростання тепла, але останніми роками, якщо вже останніми десятиліттями, спостерігається підвищений температурний режим, як взимку, так і в цілому за рік, і весною теж. Тобто нашим пращурам таке не снилось, тому що в день весняного рівнодення там і тала вода з дахів капає, і ще якісь такі прикмети народні, які зараз уже вони непримінимі. Тобто температури стають вищими, ну, весна рання, весна тепла, ну, виключно, може, цей рік, тому що, ну, в цьому році якось не сильно наростання тепла було. У нас у лютому, в середині лютого було трошки квітня, а в березні немає такого сильного наростання тепла. Тобто, люди спостерігали за погодою, вони відмічали ті чи інші явища, прив'язували їх до релігійних свят, до подій якихось, в тому числі астрономічних, але зараз не варто довіряти народним прикметам, я не раз про це зазначав. В гідрометслужбі ми професіонали, ми професійно про погоду, не звертаючи на народні прикмети, тим більше, що вони останніми роками не надто справджуються.
Ми навіть пам'ятаємо Щедрик Леонтовича, коли прилетіла ластівочка. Так от ластівочка прилітала саме у ці дні, тобто мовилось про цю пору року. Отже, ви вже сказали, що не варто довіряти прикметам. Якщо повертатись до погоди минулих років, яким є березень нинішній по температурному режиму для нашого Дніпра та області?
Тепліший він, ніж звичайно. Середньодобові температури повітря в першій декаді березня у нас були біля норми, тому що там було і вище норми, і вище, і трошки нижче в середині декади, а в другій декаді на 1-4 градуси температури вище норми. Ну, температурних рекордів у нас в березні не було. У нас всі рекорди взяв лютий, там у нас і 7, і 13, і 14 лютого, саме в цей день середньодобові температури були на 2-3 градуси вище норми. А ну, от сьогодні, наприклад, 20 березня мінімальна температура повітря була, спостерігалась в 1928 році майже 17 градусів морозу, а от максимально в 90-му 21 градус тепла. Тобто от за багаторічний період спостережень цей день, да й весна взагалі була різноманітною такою і ну, останніми роками в зв'язку з підвищеним температурним режимом, з глобальним потеплінням, ще й непередбачуваною, скажімо так, тому що синоптичні процеси проходять різкіше і часто така невизначеність, синоптична невизначеність, але ми стараємося в прогнозуванні погоди, стараємося врахувати всі ці фактори, які виникають в зв'язку з глобальним потеплінням і з труднощами в прогнозуванні погодних явищ.
Про весну кажуть, що погода дуже мінлива. Зараз у соцмережах ходять багато мемчиків на цю тему, коли зранку вдівся тепло, ввечері вже там дощ, а вдень спека. І ви сказали, що швидко, стрімко змінюється синоптична картина. Чи очікувати нам ще несподіванок, заморозків або дощів?
Заморозки у нас теоретично можливі до травня. Якщо брати багаторічний період спостережень, то останній заморозок повітря навесні спостерігався 21 травня у 2002 році, це в П'ятихатках. А нарешті території області десь 7 травня, це 99-й рік. Тобто теоретично існує загроза пізніх заморозків, але, на жаль, ми не прогнозуємо так завчасно погоду. Згідно попередніх прогнозів, консультацій про очікувані погодні умови до кінця березня, початку квітня, зниження температури такого відчутного до мінусових значень не передбачається. Що стосується дощів, то вони будуть випадати. От у нас зараз стаціонує південний циклон і сьогодні навіть може бути ще дощ, там далі опади припиняються. Тобто дощів весною це нормально, а от заморозки, пізні заморозки, звичайно, несуть якусь загрозу для сільськогосподарських культур, взагалі для нашої діяльності, але поки що вони не прогнозуються.
Пане Василю, ми поговорили про заморозки, про дощі. А якої загалом очікувати далі погоди навесні?
Ну, на сьогодні в нас може бути дощ ще в день, температура в день за рахунок прогріву до 7-12 тепла. Завтра, післязавтра і до кінця тижня опади припиняються, деяке зниження температури вночі при безхмарній погоді вихолоджування мінус 1, плюс 4, в день знову ж таки при безхмарній погоді прогрівання до 6-11 градусів тепла. Попередньо до кінця березня якихось сильних морозів чи, знову ж таки, чи надто підвищення температури не очікується, а опади будуть випадати там незначні. Знову ж таки, Український гідрометцентр прогнозує тільки на місяць середньомісячну температуру і кількість опадів. Такі точні прогнози на 1, 2, 3 доби, я от, бачите, вам сказав, до вихідних це консультація, тобто попередній прогноз. Але, ну, поки що немає того тепла, може, якого б ми хотіли, тобто весна рання, і вже люди хочуть і 15, і 18, бувало таке в цю пору року, але поки що такого тепла немає. Мабуть, що на жаль, тому що вже хочеться весни.
Тобто на квітень-травень поки що не прогнозуємо?
Квітень-травень поки інформації немає, але, як я вже зазначив вище, останні десятиліття кожен місяць середньомісячні температури вище норми, кожен місяць практично. Я думаю, що цей рік не буде винятком і у квітні, і в травні очікується, якщо з огляду на тенденції, очікується підвищений температурний режим.
Тобто тепліше і тепліше. І що думають про нинішню погоду дніпряни, коли очікують тепла та чи почали вже садити городину, розпитав мій колега Іван Павлухін на вулицях Дніпра. Ми зараз подивимось і потім повернемось далі до обговорення. Залишайтеся з нами.
Скажіть, будь ласка, коли чекаєте вже тепло?
Ну, не знаю. Десь тижня через два.
А що?
Погоды еще нету.
Ви садите щось?
Да.
Що саме?
Помидоры, огурцы, картошку.
Цветочки.
Главное, цветочки.
Так. Скажіть, будь ласка, ви чекаєте вже тепло зараз або може потім?
Ну, і, напевно, зараз скоріше.
Весняний настрій. Тепло, гарно, сонечко вчора було, сьогодні чуть-чуть виглянуло і сховалося.
Вас влаштовує ось весна в цьому році?
Да.
Угу. А чим саме?
Ну, красота.
Скажіть, будь ласка, коли чекаєте тепло вже?
Та я хоч зараз можу вийти в купальнику, і воно прийде.
Хотілося б тепліше, але що є, то є.
Головне – внутрішній настрій, а погода вже таке, підстроїться.
Настроение от этого тоже зависит от погоды. Тепла хочется, хочется какого-то, чтобы быстрее все зацвело.
А ви вже саджали щось, може?
Да, сажали, деревья сажали, фруктовые.
Ну, які саме?
Сливы, абрикосы, яблони.
Мені взагалом все подобається. Квіти починають вже <clears throat> розпускатись, тому впевнений, що погода буде і надалі тепліше, тому я всім задоволений поки що.
Ось так сприймають весняну погоду у Дніпрі. А ми повертаємося до розмови далі з вами. Пане Василю, можливо, ви знаєте або з вами консультуються аграрії, як впливає погода цієї весни на посіви сільськогосподарських культур?
Я зараз разом з вами дивився сюжет. Радує, що люди в весняний настрій, на позитиві. Ну да, вони праві, от десь справжнє тепло почнеться вже в квітні. А що стосується сільськогосподарських культур, то на наших метеостанціях ми проводили відбір монолітів. І відрощування озимих культур.
А що таке моноліти? Можете, будь ласка, детально пояснити?
Моноліт – це відбирається проба, ну якби викопується такий квадрат, куб, значить, озимих разом з ґрунтом і ставиться на відрощування. Ось результат цього відрощування на наших метеостанціях стан посівів добрий, в основному загибелі рослин практично немає. Зараз пішли дощики навесні, тобто для майбутнього урожаю, для урожаю озимих це прекрасно. Наростання температури і невеликі опади. В південних районах області почалась посівна, такі дощики трошки її притримують, але знову ж таки, тобто озима перезимувала прекрасно і є всі види на хороший урожай.
Це дуже добрі новини. І на початку програми ми з вами говорили про загальне потепління, яке триває з кожним роком. Все тепліше і тепліше, там, так, на 1 градус або на декілька щомісяця. От як зараз це потепління впливає в цілому на наш клімат, на рослини? Можливо, вони звикли до одного клімату і вже потроху якось перебудовуються до того, що теплішає загалом.
Так, звичайно, за останні 30 років середньорічна температура в Дніпропетровській області підвищилась на 1 градус. Це багато. От, всі кажуть про невідворотні кліматичні зміни тоді, коли температура середньорічна на планеті буде вище норми на 2 градуси і вище. Звичайно, що в зв'язку з глобальним потеплінням, з підвищенням температури збільшилась кількість небезпечних метеорологічних явищ, от різкі зміни погоди. І, звичайно, що це впливає на стан і рослин, і тварин, і ми потерпаємо від таких змін. Ну, якщо, ну, не дай Бог, <laughs> буде таке сильне підвищення, то вже всерйоз задумуються про рослин і тварин як кліматичних біженців, їх називають, перепрошую. Тобто рослини пристосовуються і тварини теж переміщуються з зон своїх звичних ареалів, там, де вони знаходяться, переміщуються на інші місця. Тобто Ну, кліматичні біженці навіть про людей. Є таке, що люди покидають місця з несприятливим кліматом. Ну, Україна в цьому випадку сприятливі умови в нас, скоріш всього, до нас прийдуть, але я думаю, що все-таки клімат циклічний, і той вплив, антропогенний вплив людський, який ми вплинули на погоду, на природу, на клімат взагалі, він буде теж нівелюватися от циклічністю зміни клімату. Може, через декілька десятків років цей цикл піде на зниження температури. Ми будемо говорити про глобальне похолодання. Ну, це можливо. А зараз поки що тільки адаптація до кліматичних змін, тільки якісь проводити заходи для того, щоб адаптуватися до тих змін клімату, які відбуваються.
Дуже цікаво ви розповідаєте. Тобто, коли говорять глобальне потепління, це не десь там, це буквально ось уже тут, це відбувається зараз із нами.
У нас теж, да.
Хочу далі перейти до такого питання. Наскільки зараз складно і які є складнощі у метеорологів робити свої дослідження в умовах війни?
В умовах війни є обмеження деякі. Ми, ну, що стосується метеорологічних спостережень, у нас метеостанція Нікополь, вона працює під постійними артобстрілами, під загрозами. Наші дві авіаметеостанції в Дніпрі, в Кривому Розі перенесені в інші місця, тому що аеропорти закрито. От, тобто, ну, ми спостерігаємо, стараємося спостерігати за погодою, не перериваючи багаторічні ряди спостережень. Для прогнозування не вистачає нам висотних карт погоди, немає радіозондування атмосфери, але знову ж таки гідрометслужба виконує свої завдання якісно і вчасно, і в повному обсязі, і стараємося і прогнозувати погоду, і забезпечувати всі галузі економіки, в тому числі Збройні Сили України, метеорологічну інформацію, все для перемоги теж. Тобто труднощі є, але наші люди справжні метеорологи, справжні професіонали своєї справи, і ми стараємося робити все, щоб не припиняти і не скорочувати і метеорологічні дослідження, і вчасно, якісно прогнозувати погодні умови.
І в зв'язку з цим наступне питання. Можливо, є якісь інновації у прогнозуванні та розповсюдженні інформації про погоду в українських метеорологів?
Раніше я говорив про долучення українських метеорологів до такого сервісу «Метеоалярм» про погоду. А зараз я хочу сказати, що на початку березня в Українському гідрометінституті, в Українському гідрометцентрі, перепрошую, відбулася зустріч із представниками американського відділення компанії «Метеоматіс». «Метеоматіс» – це перша у світі компанія, яка розрахувала загальноєвропейську модель погоди з просторовою роздільною здатністю в 1 кілометр. Тобто погодинні модельні розрахунки забезпечують найновіші прогнози щогодини.
І під час зустрічі було розглянуто можливість для Українського гідрометцентру, можливість доступу до технологічних послуг і даних Метеоматіс. І цей доступ до точних даних про погоду допоможе підвищити і продуктивність прогнозування, і знизити ризики проявів небезпечних метеорологічних явищ, саме метеорологічних явищ, які стали частішими, як я говорив, у зв'язку з зміною клімату. От такі моделі, такий доступ до цих сервісів дасть нам можливість точніше прогнозувати і в тому числі знизити ризики небезпечних метеорологічних явищ.
А коли буде цей доступ?
Ну, поки що невідомо, зустріч відбулася тільки на початку березня, це все, що я знаю, а я думаю, що це буде. І зараз теж продовжується співробітництво з Фінським метеорологічним інститутом для переоснащення гідрометслужби, виділено коштів з бюджету для придбання нових приладів обладнання, автоматизованих, автоматичних датчиків. І от, не дивлячись на такі складні умови, в умови воєнного часу, гідрометслужба старається йти в ногу з сучасністю і оновлюватись, і вдосконалювати свої методи і спостережень, і прогнозування погодних умов.
Так, це дуже важливо, особливо стосовно стихійних погодних явищ, про які ви згадали. Торік це була для Дніпропетровщини, це була повінь. Деякі райони затопило. Скажіть, будь ласка, чи щось прогнозується вже щодо повені цьогоріч?
В цьому році ні, снігозапаси і об'єми в зв'язку з ними, ну, значні снігозапаси були відсутні, об'єми весняного водопілля передбачаються в десь середні, навіть нижче середнього. Тобто от у нас на ріках Дніпропетровщини водопілля практично не було. Воно вже, от ми почали випускати бюлетень, гідрологічний бюлетень з початку березня. Ну от ми вже його і скоро закінчимо випускати, тому що немає про що говорити, немає такого значного підвищення рівня води на річках, рівнинні ріки, немає снігу, немає сильних опадів в період сніготаніння, яке б збільшило об'єми весняного водопілля. Що стосується Дніпра, Дніпро з каскадом водосховищ зарегульовано, але зараз ідуть попуски води, і ми бачили, що територія колишнього, да, Каховського водосховища, Великий Луг, зараз наповниться водою, тобто, ну, об'єми водопілля низькі, немає загрозливих явищ, загрозливих рівнів, об'ємів для населення. Тобто минулорічна ситуація не повториться.
Це обнадійлива інформація для тих, хто живе біля берегів наших річок нашої області. І переходимо до теми води. 22 березня безпосередньо відзначається Всесвітній день води. Увагу до чого покликаний привернути цей день, про що важливо зараз говорити?
Да, Всесвітній день води бере свій початок конференції з довкілля, яка відбулась, по-моєму, в 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Основною причиною відзначення цього дня є швидке зменшення запасів питної води. От ми навіть в Україні ми поки що, може, не відчуваємо, води в нас багато, але іменно саме якісної питної води не вистачає. І метою проведення цього дня є підвищення рівня обізнаності і значення і важливості для продовження життя на землі і раціонального використання води. Кожен рік для Всесвітнього дня води, Всесвітнього дня водних ресурсів є своя тема. В цьому році «Вода для миру», така тема, тобто зрозуміло. Тобто, ну, важливість води для життя неможливо перебільшити. Вона, і щоб, ну, привернути увагу людей до проблем питної води, саме в цей день підвищена така інформація йде, і для того, щоб люди розуміли, що без води, ну, практично відсутнє життя, як би банально це не звучало.
Українці стикнулися з цим, бо внаслідок терористичного акту російських військ, підриву Каховської ГЕС і досі деякі громади нашої області без звичної питної води, яка була у них через водопостачання здійснювалась.
Так.
Тобто для нас це і зараз дуже актуальне питання. І наступного дня, 23 березня, безпосередньо вже Всесвітній метеорологічний день. На які проблеми, актуальні теми будуть звертати увагу теж?
Ну, Всесвітній метеорологічний день оголосила Всесвітня метеорологічна організація в 1960 році. Мета – акцентування важливості метеорології і метеорологічної служби в забезпеченні добробуту населення. Щороку теж вибирається нове гасло для цього дня, яке покликати допомогти людям зрозуміти значення метеослужби. У 2024 році це гасло «На варті кліматичних дій». Тобто, ну, зрозуміло, що в зв'язку з глобальним потеплінням, змінам клімату, всі наші спостереження і наші дії повинні бути направлені на адаптацію до кліматичних змін. Ну, Гідрометеорологічна служба України є членом Всесвітньої метеорологічної організації з 1948 року. Ну, якби 23 березня Всесвітній метеорологічний день ми відзначаємо його як професійне свято, хоча є 19 листопада, наш день українського гідрометеоролога, згідно наказу. Гідрометслужба веде, ну, офіційно вона оформлена в 1921 році, тобто 103 роки вже буде Гідрометслужбі України. Ми здійснюємо комплекс спостережень, прогнозування, вивчаємо зміни клімату, спостерігаємо, крім погоди, і за забрудненням, і навколишнього середовища, і води, і атмосферного повітря. І Наша інформація йде на міжнародний обмін, тобто в рамках практично всіх програм Всесвітньої метеорологічної організації і в глобальній службі атмосфери, і в Всесвітній службі погоди Гідрометслужба України працює. І працює на достатньо високому рівні. Ну от з допомогою Фінського метеорологічного інституту, з допомогою Американської служби погоди ми вийдемо, ну, на більш якісний рівень, хоча наші і спостереження, і прогнозування досить високі, на високому рівні знаходяться.
І вже будемо завершувати. Ви нам сьогодні досить повно розказали про те, як відбувається потепління, як це впливає на людей, тварини, на рослини, якою буде погода далі цією весною, чи очікувати повені. І таке останнє питання для вас. Яка ваша особисто улюблена пора року?
Я люблю осінь, ранню осінь, золоту осінь, коли ще тепло, дерева міняють свій колір від зеленого до жовто-гарячого, жовтого, це коли красивий сонячний день. От пора, мабуть, бабиного літа, як ми його називаємо. Оцю пору року я саме більше люблю. На деревах поспіли яблука, сади пахнуть яблуками, грушами, от сонечко. Тобто я не люблю зиму, я не люблю весну, мені не дуже подобається літо, а от осінь, саме середина осені, моя найулюбленіша пора.
Я вам дякую за ваші фахові коментарі, за вашу щиру розмову. І вже зустрінемось пізніше, коли будемо прогнозувати, якою буде погода далі влітку. Дякую вам за розмову.
Я дякую вам, що запросили. Дякую.
Дякую. З нами був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.